Всім привіт! Сьогодні познайомлю з таким от прикольним спреєм. Дивіться, яка стильна упаковка. Він там двохфазний, тому перед нанесенням треба змішати. Пшикаємо ми на чисте вологе волосся. Що це за спрей? Це догляд реконструюючий. Що він робить? Розплутує, розчісує волосся, да, допомагає, да, легкому розчісуванню, розплутуванню, також зволожує. І там же є і термозахист, тобто можна більше термозахист не наносити. Він дуже легкий, майже невідчутний на волосся, але після нього волосся таке доглянуте, блискуче і дуже класне. Зараз покажу, як це виглядає в сухому вигляді. І ось я висушила тільки на спрей, він легкий, волосся дуже м'яке, таке приємне на дотик, в нього є блиск, такий природній. Не знаю, чи видно на камері, мені здається, що видно. Якщо вам треба нанести ще стайлінг, то ви на нього. Тобто спочатку спрей, потім там якийсь стайлінг для укладки. От я його посушила без стайлінгу. Дуже класно, навіть таке в мене відчуття, що навіть по довжині стало більше волосся, наче воно товстіше трошки стало. У мене тонке, дуже-дуже тонке волосся, дуже класний спрей, приємно пахне. Тому, хто хоче спробувати щось новеньке, спробуйте щось новеньке.